Зараз в фокусі нашої уваги буде Німеччина, тому що нинішній канцлер Мерц зробив напередодні дуже багато заяв, але довкола них ще потрібно зрозуміти, що дійсно буде реалізовано, а що так і залишиться на словах. Нагадаємо, що завтра президент Зеленський здійснить свій візит до Німеччини і, можливо, ми знатимемо трішечки більше. Але поки є наступна інформація. Обмежень більше немає. Київ тепер може завдавати далекобійних ударів по військовій інфраструктурі на території Російської Федерації. Саме таку заяву зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в ефірі телекомпанії ВДР. Почуйте.
Weder von den Briten noch von den Franzosen noch von uns, von den Amerikanern auch nicht.
Ані Велика Британія, ані Франція, ані ми не встановлюємо обмежень на дальність зброї, яка постачається Україні.
Das heißt also, die Ukraine kann sich jetzt auch verteidigen, indem sie zum Beispiel militärische Stellungen in Russland angreift.
Американці також. Це означає, що Україна тепер може захищатися, наприклад, завдаючи ударів по військових об'єктах на території Росії.
Das konnte sie bis vor einiger Zeit nicht. Das hat sie bis vor einiger Zeit auch bis auf ganz wenige Ausnahmen nicht getan.
Донедавна вона не могла цього робити. За рідкісними винятками вона цього й не робила.
Das kann sie jetzt. Wir nennen das im Jargon Long Range Fire.
Тепер може.
Додамо, що іще до вступу на посаду Фрідріх Мерц виступав за надання Києву німецьких ракет «Таурус», а у квітні припустив їхнє застосування по Кримському мосту. На початок травня новий канцлер заявив, що Німеччина більше не розголошуватиме інформацію про постачання озброєнь Україні. За даними Clash Report, найближчим часом очікується передача Україні від 100 до 150 ракет «Таурус». Зазначимо, що така ракета здатна пролетіти 500 кілометрів і була створена для ураження секретних цілей, таких як підземні аеродроми та бункери. Дозвіл Україні на удари по віддалених цілях на території Росії є логічною відповіддю на зростаючу хвилю повітряних атак по Україні, заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефул. У разі передачі Україні далекобійних ракет «Таурус» ця інформація буде засекреченою, аби не дозволити Путіну дізнатися про це.
Російському президенту неодноразово пропонували можливість сісти за стіл переговорів, але він щоразу відмовлявся. Ми завжди чітко заявляли, що така поведінка не залишиться без наслідків.
Ані українська влада, ані її союзники поки що не коментували ці повідомлення. У Кремлі заявили, що дозвіл Заходу Україні бити далекобійними ракетами по Росії заважає мирному процесу. Насправді ж Британія і Франція постачають Україні ракети Storm Shadow або Скальп, а США – Атакамс. ЗМІ пишуть, що Лондон і Париж дозволили удари по Росії, але офіційно це не підтверджено. Прем'єр Британії Стармер каже, що Україна сама вирішує, як використовувати зброю. Наприкінці свого президентського терміну в листопаді 24-го року Джо Байден дозволив Україні завдавати ударів Атакамс по цілях Росії, повідомляли численні американські ЗМІ з посиланням на джерела. Проте проблема для України полягає в тому, що постачання далекобійних ракет відбувається дуже повільно, у мізерних кількостях. І нинішній президент США Дональд Трамп різко критикував це рішення Байдена. Однак його зауваження пролунали ще до вступу на посаду та до того, як він заявив, що президент Росії Володимир Путін зовсім збожеволів. Петро Олещук, політолог, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Петре, вам вітання. Доброго здоров'я.
Так, вітаю.
Пане Петре, ось на вашу думку, що наразі відбувається довкола тих заяв, які ми напередодні почули від Фрідріха Мерца? Якщо дійсно має місце дозвіл бити далекобійною зброєю туди, куди Україна вважає за потрібне, чому це прозвучало, знаєте, так одноосібно від Мерца? Він сказав фактично за себе, за Францію, за Британію і за Сполучені Штати Америки. Ба більше, німецькі ЗМІ пишуть про те, що насправді немає нової ніякої домовленості, яка б виходила за рамки попередніх рішень урядів. Тобто те, що Шольц повирішував, поки таким і залишається. Що відбувається?
Ну, я думаю, відповідь достатньо проста, тому що на даному етапі найбільшою проблемою є не наявність або відсутність дозволів, а наявність або відсутність самих ракет. Ракети в Україні відповідні давали Сполучені Штати, Атакамс, ну а також Франція і Великобританія. Судячи з усього, запаси ракет, які були передані раніше, вони вичерпані, тому питання про дозвіл або відсутність дозволу завдавати ударів з допомогою цих ракет, вона на даному етапі носить суто теоретичний характер. Залишається Німеччина, вона далекобійних ракет не давала, є оці самі ракети «Таурус». Відповідно, Мерц багато обіцяв перед виборами, що він подібний варіант розгляне. Зараз про це знову говорять. Є відповідні справді запитання щодо коаліції, тому що в Німеччині є коаліційний уряд між соціал-демократичною та християнсько-демократичною партіями. І, відповідно, соціал-демократи, вони і за часів уряду Шольца ставилися скептично до цієї ідеї. Тому виникає запитання щодо того, наскільки узгодженою є ця позиція. Але загалом, чесно кажучи, я не бачу тут насправді чогось такого надзвичайного. Я підозрюю, що зрештою питання з цими самими Таурусами буде вирішене. Інша річ, що 100-150 ракет, ну, об'єктивно, вони ситуацію глобально не змінять. Вони могли б щось змінити в 2022 році. Зараз, коли настільки великі обсяги ракет і, наприклад, виробництва в тій самій Росії, я не думаю, що вони глобально щось змінять. Там вчора, до речі, пройшла новина, яка на фоні цих всіх заяв про Тауруси залишилася практично непоміченою, але, як на мене, вона більш значима. Зокрема, в німецьких ЗМІ з'явилася інформація, що німецький уряд шукає зараз способи, як збільшити далекобійність для України, і в першу чергу шляхом співпраці з українським військово-промисловим комплексом. Що за цим криється, вони не пояснюють. Але, чесно кажучи, якщо б, наприклад, реально Німеччина якимось чином поділилася ліцензіями та якимись іншими технологіями з Україною, і Україна налагодила би власне виробництво ракет, чи там, я не знаю, тих самих Таурусів, чи чогось, що з Таурусами пов'язано, це, як на мене, було би більш значимою новиною, тому що Україні зараз потрібне не те, щоб там якась надзброя, да, якої де-факто не існує, скільки системне методичне постачання всього необхідного від снарядів і до далекобійних ракет для того, щоб стримувати російську агресію.
Пане Петре, дивіться, завтра президент Зеленський здійснить візит до Німеччини, буде у нього зустріч із Фрідріхом Мерцом. Тут варто нам покладати якісь сподівання, що вже офіційні заяви від того пролунають, чи це буде, знаєте, така зустріч, де все-таки більше важливого буде off the records і нам того не дізнатися?
Ви знаєте, я підозрюю, що офіційних заяв щодо тих самих ракет «Таурус» може не бути взагалі. Чому? Тому що в Німеччині до цього всього ставляться так достатньо обережно. Недаремно ж вони заявили раніше, що більше не будуть інформувати про постачання зброї. Ну, очевидно, що вони таким чином планують постачати зброю, яку вони не хочуть оголошувати.
Ну, але ж це правильно, пане Петре, що вони вирішили цю інформацію засекретити, а не так, як це було там за часів уряду Шольца.
Тому що сенсу... Це їх право, ви розумієте, просто уряд Шольца, Шольц тоді вирішив, що з метою прозорості, щоб там, як то кажуть, відчепилися із критикою, він буде публікувати всю інформацію. Але публікація цієї інформації створювала додаткові проблеми, ну тому що це, знаєте, не дуже добре, коли ти, наприклад, там з кимось воюєш і одразу заздалегідь вивішуєш прайс, чим конкретно ти з ним воюєш. Це, мабуть, не зовсім суто з військової точки зору правильно, але тоді Шольц ухвалив це політичне рішення і уряд Німеччини його дотримувався. Очевидно, що все ж таки краще, коли ніхто нічого повідомляти заздалегідь не буде. Це дозволить уникнути зайвих політичних дискусій, зайвих якихось там протестів чи обговорення цього питання в ключі, яке не має якогось відношення до реального змісту цього питання.
Пане Петре, нам досить часто глядачі пишуть наступне, коли ми там зачитуємо новини з приводу того, що дрони долетіли до тих чи інших об'єктів на території Російської Федерації. Типу, чого ви радієте, ми зараз б'ємо по РФ, а це означає, що потім нам буде відповідь, можливо, та відповідь буде гіршою. Тому я тут запитаю, а чи не можуть вчорашні заяви Мерца, які потенційно можуть стати там реальними діями, призвести до ескалації з боку РФ?
Ну, а що призвело до ескалації пару днів тому? Що до цього призвело? Нічого. Просто Путін вирішив, що він буде презентувати свій так званий меморандум щодо припинення війни, ультиматум, да, фактично. І от його краще супроводити масштабною атакою України.
Угу.
Ну, це ж логіка терориста, ви розумієте? Громадяни України, вони вважають, що терориста можна вгамувати, не провокуючи терориста. Але природа тероризму полягає в тому, що терорист використовує страх.
і відповідним чином якісь інші гучні емоції для того, щоб просувати той наратив, який він просуває. Ну, от у 22-му році, от всі, хто в Україні були в 22-му році, 24 лютого, всі пам'ятають, з чого цей день почався. Тобто тоді Україна когось тоді атакувала? Чи, наприклад, на наступні півроку Україна когось атакувала? Ну, це достатньо абсурдна логіка, ви розумієте? Вони будуть атакувати, коли вони мають відповідні ресурси і можливості. І, до речі, наприклад, завдяки цим ракетам, я казав, що вони мало на що вплинуть, але, наприклад, за їх допомогою можна буде вразити, наприклад, якісь там підприємство з виробництва тих самих шахедів, чи якийсь склад з виробництва тих самих шахедів.
Так, ну наскільки я розумію, то ми все одно будемо узгоджувати з нашими міжнародними партнерами ті цілі, по яких битимемо їхніми ракетами.
І шахедів буде менше.
Пане Петре, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до ефіру сьогодні. Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Спробували з'ясувати, так, чи є там багато галасу з нічого, чи немає довкола тих заяв, які напередодні прозвучали від канцлера Німеччини Фрідріха Мерца.